Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. Наступальна операція наших сил триває на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. ЗСУ вигризають в окупантів кожен метр землі у важкому двобої. Мають успіхи, Повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Україні!
Коротко про обстановку на фронтах. Південь на напрямку Рівнопіль-Володине. Наші мають успіх. Зараз закріплюються на досягнутих рубежах та завдають серйозних втрат противнику. Фактично знекровлюють наступальний потенціал окупанта. Росіяни підтягують для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсону. На Бердянському напрямку є просування на 1300 метрів. Схід. На Бахмутському напрямку наші війська перехопили оперативну ініціативу на цій ділянці фронту. Противник намагається утримати зайняті позиції, проводить контратаки, але поступово відступає після понесених втрат. Загалом на Бахмутському напрямку знову гаряче, тривають запеклі бої. Водночас окупанти продовжують безуспішні